Так, мої саджанці, ну не саджанці, <laughs> ще тільки череночки, але я надіюсь, що вони стануть саджанцями. Вони поки ось тут е, в веранді стоять. Я сюди ще три гортензії перенесла, в мене вони окремо в горщику стояли. Ось, але їм там трошки, напевно, не підходило місце. Е, поки вони тут стоять, я їх хочу сьогодні перенести в тепличку, тільки мені потрібно е, де в теплицю досипати ґрунту. Ось. Ну і поставити цього ящика. Так, і я ще хочу е, почеренкувати трояндочки. Ну, спробувати вкорінити. <clears throat> Спробувати вкорінити. У мене ось тут є П'єр, П'єр сто відсотків. сто відсотків хочу спробувати. І бачите, я їх так і не стригла, ні одної. Ладно, так, і ось таку хочу, я фото прикріплю. Дуже гарна така персикова, піоновидна. Не знаю її назви, але вона дуже і дуже красива. От, і, можливо, можна спробувати, як це вона, ностальжи. От такий молодий гарний пагін, він все одно ж, ну, якби не перезимує. От, ну, в будь-якому випадку, маю на увазі, потрібно буде обстригати, то я його зразу обстрижу, бо ось там є молоденький. Треба брати такі невражені, щоб були не, не вражені ніякою хворобою, здорові, гарні молоденькі пагінчики. Ось тут ще хоче квітнути ця фіолетова. Ой, яка вона гарна. Вже навряд чи розквітне, але пробую, скільки бутонів ще накидала багато. Так, ну, так, і ось мій П'єр. Не знаю, який це. Якісь треба гарні взяти пагінчики, бо вона вся в якихось цятках чорних. Чи це, можливо, не варто таку троянду? <clears throat> Верхушки зрізати не буду, бо нехай верхушка буде. Ось звідси десь звідкись візьму з молоденького пагінчика. Ось, наприклад, ось такі. Спробую. Спробую, спробую.
Так, і ось ця хризантема розквітнула. Я прочитала, дивилася, ну, натрапила, точніше, на відео, що якщо сохне повністю хризантема, так як фітофтора неї береться, то це її з середини якась личинка їсть. Ну, мається на увазі коріння. Під'їдає, і вона починає сохнути. <clears throat> Ну, в принципі, все може бути, бо я тут колись е, частенько викопувала личинку хруща. Ось там в мене <clears throat> раніше була полуниця. І це дуже-дуже частий тут житель був. От, ну, в принципі, все можливо, да. Це потрібно просто вже чимось обробити навесні, не знаю, <clears throat> від цієї личинки. Ось так вона. <clears throat> Наче вона і не повністю, ось там навіть знизу попускала багато. Ой, клас, вона попускала. Це бачите, скільки відводиків. Ну, корінчиків чи пагінчиків. Але попускала. Це вже дуже є добре. Ті тільки пересаджені, вони ще не попускали. <clears throat> Ну, нехай зимує, там далі я побачу, що з нею робити потрібно. Листя. <clears throat> Так, ось тут. Ой, я це я сюди залишки попереносила всього, що тут є. Зараз позбираю там в горщиках земля така є. Ну, таку не буду брати з городу, вона дуже буде, напевно, що така тверда, спресована, скажімо так. Таку звичайну землю. Не звичайну, ось таку куплену. Ось, насиплю зараз сюди землі, отак повністю, щоб вона закрила, щоб там не пропускало нічого. Підсиплю і почну е, сюди переставляти рослинки. Так, я тут е, допрацьовую, в мене з'явилось пару череночків, я хочу їх доставити сюди в, в касету. Ану, Ангелінка, ближче показуй. Ось таку беру в корневін. І прямо туди кіндер. Це без твоєї участі має бути. Ось так. Тако трошечки спресовую. Там волога земля, бо я перед цим гарно проливала.
Саме основне, щоб вони зараз звідси не повипадали. Що вони вже зібрали собі. Опа! Так. Так. Я тако зараз прямо руками буду розгортати. Ой, тут черв'яків. Черв'ячків багато. Угу. Ось тако прямо в ґрунт їх попідсипаю, щоб вони були в землі, в теплі, скажімо так. <laughs> Більша вирогідність їхнього приживання. Не під саму досточку ставлю. Там ще якісь стаканчики з трояндами можна буде поставити, в принципі, що завгодно. Ось отак гарненько їх утепляю зі всіх сторін. Підсипаю земелькою. І все. І залишаю. <clears throat> Так, поруч в мене тут є ще одна касета. Ставлю. Цю я зразу таку фіксую. Забула перчатки вдягнути, але вже й не буду їх одягати. Не маю коли. Ось так. Там ще я білим днем тоді ґрунту досиплю. Так. Сипаю. Ось так роблю. У мене там ще є саджанців пару штучок з туї. Їх треба обов'язково вже посатавити сюди. Бо вони годин дванадцять стоять у воді. Так теж не бажано, щоб вони довго вимочувались там. Трошки тако спресую. Експрес, експрес робота немає, коли світло вимикають постійно. Ось так.
Так, ось в такому вигляді я залишаю, вони будуть стояти. Зверху я нічим не прикриваю всередині, просто зверху тепличку прикрию і все поки що. А там далі, коли будуть якісь більші морози, то потрібно зверху теплицю якоюсь ковдрою накрити. Ну, це якщо великі тривалі морози. А так, в принципі, не потрібно. <clears throat> Я думаю, цього вистачить. Самий корінчик в землі, виходить. От, і зверху рослинка, стебло. Так, все ось так накриваю. Скринька. І все. І ще покажу, у мене тут є <clears throat> саджанці плодових дерев. Я їх поставила водичку, бо вони коріння таке суховате. Це сьогодні вони придбані. Ось, хай трошки побуде так, я потім далі переверну. Ось, бо такого глибокого в мене нічого немає. Ось так вони занурені будуть і добре. Так, тут, виходить, сливка, ось сливка колоновидна, така червона велика літня. І яблунька, яблунька Golden, далі назви не пам'ятаю, прикріплю фото. Дивилась, забулась. Ось такі гарні, чудові, <clears throat> чудові саджанці. Треба ще буде посадити, завтра я вже цим займусь, нехай вони нап'ються води гарно. От, тоді посаджу.